Від Харкова до Горішніх Плавнів – шлях переселенки, яка перетворила своє захоплення випічкою на нові можливості. У новому місті вона знову взялася за улюблену справу, експериментує з веганськими десертами та ділиться власним досвідом з іншими. Про історію Людмили Семено далі в матеріалі.
У Горішніх Плавнях є заклад, де аромат кави та свіжої випічки переплітається з історією стійкості та сили. У кондитерському цеху тут працює Людмила Семено, переселенка з Харкова та мама двох чарівних донечок. Спочатку вона виїхала до села. Як багато хто тоді, вірила, що війна триватиме лише два-три тижні. Та життя внесло свої корективи, і в новому місті довелося починати все майже спочатку.
За освітою я економіст. Знайомство з кондитерською справою у мене почалося ще в Харкові, в другому декреті. І це були веган-десерти. Саме веган-десерти мене цікавили, вабили, і саме їх ми почали готувати спочатку вдома на кухні, потім відкрили виробництво в Харкові, але почалось повномасштабне та довелось все закрити. Частину обладнання ми перевезли, частина залишилась там. Всю продукцію ми, все, що можна було, роздали на той час волонтерам.
Після переїзду на Полтавщину Людмила почала відновлювати кондитерську справу.
А тут, насправді, я не збиралася. Були думки взагалі не починати цю справу, не брати за кондитерство, але е, відкрили кав'ярню в Кременчуці, куток. Е, і так потрошку-потрошку з'являлася необхідність готувати туди. І оскільки тут ринок зовсім інший, е, потреби інші, і довелось готувати не тільки веган-десерти, а й класичні.
Першим поштовхом для розвитку стала державна підтримка.
Першим був грант «Власна справа» від Дії, від держави, на, ну, на кошти з якого я облаштувала взагалі це, кухню. Так, це було двісті п'ятдесят тисяч, на які закупила обладнання, необхідне столи, ну, все, техніку, все, що необхідно було для готування. Потім я ще два гранти вигравала, купила фрізер для фроузен йогурту, а також, оскільки я все ж таки цікавлюсь і моя така жага більше до веган-десертів, і маю великий досвід в цій сфері, хотіла б ділитися більше і знімати навчання в цій сфері. І також виграла в цьому напрямку грант на Техніку, фото, відео, оснащення.
Та за усіма професійними здобутками стоїть щоденна боротьба за баланс між роботою й сім'єю.
Дуже складно, але якось балансуємо. Дитина сидить одна, інша з бабусею, чоловік в Харкові працює. Паралельно намагаюсь навчатися, постійно щось дізнаюсь, навчаюсь. Ось зараз проходжу навчання, там, певне, потім розкажу. <laughs> Ну, якось, якось, якось встигаю.
Наразі Людмила активно співпрацює з різними закладами, розвиває свої навички й експериментує з новими десертами. Її історія – приклад того, як навіть у складних обставинах можна відновити улюблену справу, знайти нові можливості й надихати інших власним прикладом. Для неї це більше, ніж робота. Це спосіб залишати по собі тепло, радість і надію, передавати досвід іншим і робити світ трішки солодшим.